Те, що я розповім вам сьогодні, переверне ваше уявлення про долю і зумовленість. Багато хто думає, що наше життя вирішене заздалегідь, що ми ніби пливемо за течією обставин. Але стоїки знали секрет: доля – це не вирок, а чистий аркуш, який ми заповнюємо самі. У цьому відео я розкрию три стародавні принципи, які допоможуть вам узяти життя у свої руки і почати писати власну історію вже сьогодні. Знаєте, що спільного між імператором Марком Аврелієм і сучасною людиною? Обидва стикаються з викликами долі. Різниця лише в тому, як вони на них реагують. Стоїки вірили, що наша реакція на події важливіша за самі події. Це перший ключ до зміни долі. Але давайте розберемо це глибше. Уявіть, що ваше життя – це корабель в океані. Ви не можете контролювати вітер і хвилі, але можете керувати вітрилами і штурвалом. Це саме те, про що говорили стародавні філософи: ми не всесильні, але й не безпорадні. Стоїчна філософія пропонує нам дивовижний парадокс: щоб змінити долю, потрібно спочатку прийняти її. Звучить суперечливо. Зараз поясню. Коли ми перестаємо боротися з тим, що вже сталося, ми звільняємо енергію для реальних змін. Другий принцип зміни долі – це попереднє споглядання. Щоранку стоїки уявляли можливі труднощі дня і готували себе до них. Це не песимізм, а практична підготовка. Коли ви готові до гіршого, ви можете досягти кращого. Багато хто з нас живе як у вісні, дозволяючи обставинам та іншим людям визначати нашу долю. Ми чекаємо ідеального моменту для змін, але цей момент ніколи не настане. Стоїки говорили, єдиний правильний момент – зараз. Давайте поговоримо про третій принцип – дію без прив'язаності до результату. Це не означає, що результат не важливий. Це означає, що ми фокусуємося на тому, що можемо контролювати наші зусилля, наші рішення, наші дії. Історія сповнена прикладів людей, які змінили свою долю, дотримуючись цих принципів, навіть не знаючи про них. Візьмемо, наприклад, будь-яку успішну людину, за її успіхом стоїть не везіння, а щоденний вибір діяти всупереч обставинам. Стоїки вчать нас важливої істини: наша доля – це сума наших виборів. Кожне рішення, кожна дія чи бездіяльність – це цеглинка в будівлі нашої долі. Ми будуємо її щодня, щогодини, щохвилини. Але як застосувати це на практиці? Почніть із малого.
Сьогодні, просто зараз, запитайте себе, що я можу зробити, щоб наблизитися до своїх цілей. І зробіть це, незалежно від того, наскільки маленьким здається цей крок. Важливо розуміти, зміна долі – це не подія, а процес. Це як скульптура, ви не створюєте її одним ударом, а поступово прибираєте все зайве, доки не проявиться справжня форма. Один із найпотужніших інструментів зміни долі – це наші думки. Стоїки говорили, життя людини таке, якими є її думки. Змініть свої думки, і ви зміните свою реальність. Уявіть, що щоранку ви прокидаєтеся з усвідомленням: сьогоднішній день – це чистий аркуш. Жодних зумовленостей, жодних обмежень, крім тих, що ви приймаєте самі. Як би змінилося ваше життя з таким мисленням? Стоїки залишили нам практичні інструменти для зміни долі. Вечірня рефлексія – один із них. Щовечора запитуйте себе, що я зробив сьогодні для зміни своєї долі. Що я міг би зробити краще? Пам'ятайте, найбільші перешкоди до зміни долі знаходяться в нашій голові. Страх, сумніви, переконання у власній нездатності – все це ілюзії, які розсіюються при світлі дії. Завершуючи нашу розмову, хочу сказати головне: ваша доля перебуває у ваших руках. Просто зараз, у цю хвилину, ви створюєте своє майбутнє. І від вас залежить, чи стане воно таким, як ви мрієте. Друзі, якщо це відео здалося вам корисним, поставте лайк і підпишіться на канал. У наступних випусках ми продовжимо розбирати практичні інструменти стоїцизму для поліпшення життя. Поділіться в коментарях, яке рішення ви приймете сьогодні, щоб змінити свою долю. Пам'ятайте, кожен новий день – це нова можливість почати свою історію заново.